Христос Воскрес! Ну, і знову ж таки, моє завдання із сценічної пластики та руху. І увага! Сценічні падіння. Я маю правильно впасти, тому що на сцені люди теж грають ролі, де мають падати, помирати, оживати, бути пораненими, битися. І, звичайно, це виконують не каскадери, а актори, тому що це не складні падіння. Називаються вони сценічні падіння. І отже, будь ласка. Не знаю, як у мене в сукні це вийде. От, щоб видні були коліна. Так, <clears throat> здається, я нічого не поламала і впала правильно на ногу, тому що при падінні треба опиратися на ногу ось, на литку ось сюди, щоби себе не пошкодити, і на руку на ось це. Не на лікоть, щоб вивернути, а на руку ось так. О, це було падіння на спину. А зараз я маю впасти гучно. Ну, це не так впасти, щоб прям таки закричати, а впасти так, щоб всі глядачі почули. І, надіюсь, ви мене почуєте. Якби у мене не було тут кхм, килима, який турботливо застелила мати, можливо, я б гучніше впала, а на сцені лише підлога із дошками, тому там падають голосніше. А тепер я маю впасти на бік, бо падала я на спину. Ось. Впала я не головою, майте на увазі, не повторюйте самостійно. Особливо на нехорошій, незручній підлозі. І що цікаво, що я знайшла намистинку. Ось. А тепер я маю ще впасти на живіт. Не дай Бог, не тренуйтеся. Тим паче, якщо ви вагітні або у вас щось болить. Ось, наскільки ви бачили, я падаю не своїм торсом, а руками.